Отож, як закріпити ниточку? Я маю тут зовсім невеличкий шматочок ниточки відріз, у мене залишився. Для того, щоб закріпити ниточку, я йду по полотну, по е, плетиву за тим, як воно плететься, і роблю ось такі петельки просто навколо ниточки, тої, що є між бісеринками. І так декілька разів, щоб закріпити нитку. Це також робить саме плетиво більш міцним і стійкішим. Перетягую кінчик і тут його обріжу. Ось і все. І жодних вузликів не видно.